Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про баскетбольний турнір на Кубок Вадима Гурова, який пройшов у Кривому Розі серед юнаків шкільного віку, та в якому перемогу одержала команда Тернівського району. А саме тому наступні 15 хвилин ми і проведемо з капітаном команди переможців Ярославом Осіповим.
Добрий день.
Добрий вечір, пане Ярослав, радий вітати. І, звичайно, хочу привітати вас з цим досягненням, з першим місцем, і не тільки вас, а всю команду Тернівського району.
Дякую.
Але перейдемо до нашої розмови, до нашого інтерв'ю. І як ваша команда готувалась до фіналу і загалом до турніру?
Ми дуже сильно тренувалися до фіналу. Ми переглядали гри наших суперників Покровського району. Ми знали, що це дуже складна буде гра для нас, тому що там є дуже гарні центрові, такі кремезні хлопці двохметрові. І настанова на гру була взагалом така, що треба випробувати себе дальні кидки, тому що під кільце проходити дуже складно, і треба було бросати здалеку. І це був такий план-ризик, можна сказати, тому що дальні кидки могли і не полетіти, і не забили б нічого. Але ризик себе оправдав. В першій чверті я забив дуже багато дальніх кидків, і ми змогли зробити успішний гандикап, щоб далі продовжити і дотиснути до перемоги.
Чудово. Ну, так я розумію, що всі цілі, які ставились на фінал, вони спрацювали.
Майже, тому що були деякі проблеми по захисту, в атаці деякі глупі втрати були, але в цілому десь на відсотків 80-90 ми зробили настанови головного тренера.
Це чудово. А які були плани та цілі перед початком самого турніру? Чи відразу ви планували так, що обов'язково потрібно для команди зайняти перше місце? І інші цілі, чи були вони їх досягти?
Ми, звісно, хотілося зайняти перше місце з самого початку турніру, але ми не могли предвидіти, як вона буде складатися по іграм. Тому ми на тренуваннях до турніру ще розглядали дуже багато схем захисту. Є лічний захист, є зонний захист. В фіналі ми грали взагалі експериментальним змішаним захистом із зонним і з личним. Тому ціль ставили, звісно, максимально, ціль максимум – це взяти перше місце, але розуміли, що може щось піти не так.
Так, а як ви оцінили рівень конкуренції на змаганнях?
Ну, Кривий Ріг всю свою історію був таким баскетбольним містом, стабільно кожного року. У нас є команда чи в вищій, чи в суперлізі, тому у нас є дуже багато прихильників цього виду спорту, дуже багато фанатів, атлетичних хлопців, швидких. Тому команди були на високому рівні, на досить гарно, як для міського турніру, дуже, дуже впевнена конкуренція була.
Так, а якщо говорити про організацію турніру, вона також була на вищому рівні, я так розумію.
Так, дуже добра організація турніру, дуже добрі призи, дуже добрі судді, і загалом все подобається так.
Так, чудово. А чи є якийсь конкретний гравець у вашій команді, котрий виділився у фінальному матчі та й, можливо, протягом всіх змагань?
Ну, в нас загалом була така дуже молода команда. Два хлопці в нашій команді було 2008 року народження, а три то взагалі 2010-го, це 7, 8, 8 клас. Тому зрозуміло було, що на мене лягає велика відповідальність. Я тягнув гру на себе в основному. Про це свідчить 34 пункти з 35 в фіналі. Але якщо так виділити одного якогось гравця, то це, напевно, буде Черкашин Кирило. Він дуже допомагав мені розводити м'яч в першу чергу, в другу навіть з його невеликим зростом, там 1,70 м десь для баскетболу це невеликий зріст. Він навіть допомагав мені брати підбіри, знімати м'яч, і це дійсно дуже допомогло.
Так, Ярославе, трішки відійдемо від теми, так? Як давно взагалі ти в цьому спорті?
Зараз займаюся восьмий рік вже баскетболом.
Угу. А чим тебе привабив саме? От, чому баскетбол? Тому що, ну, давай ну, якщо так, ну, чесно кажучи, от ми знаємо, що Кривий Ріг таке більш футбольне місто, з'явився знову Кривбас, перша ліга, і зараз там на перших містах. От чому ти обрав баскетбол? Просто дуже цікаво.
Ну, з дитинства я перепробував дуже багато видів спорту, і індивідуальних, і командних. І командні спорти мене дуже сильно з дитинства цепляли. Я грав і в футбол, і волейбол, і коли я прийшов на баскетбол, чимось дуже зацепив цей спорт. Саме бросати м'яч у кошик мене найбільш
Найбільше це і захопило, напевно.
так.
Так, ну і повернемось до теми. Як ви утримали високий командний дух в напружених моментах гри?
Цим займався здебільшого наш тренер, тому що в тайм-аутах він заспокоював нас, були дуже великі нерви, особливо в фіналі, коли, наприклад, ми вели 18 пунктів, а потім Покровський район намацав свою гру, і в останній чверті там відрив сягав вже всього плюс 8 пунктів, і тому тренер дуже гарно з цим справився, заспокоював нас. Але був момент, Коли, як я вже кажу, 8 пунктів переваги, тайм-аут, я збираю хлопців в коло, кажу: хлопці, залишилося потерпіти на такому ж рівні 5 хвилин, на такому ж темпі, і ми чемпіони. І це дуже замотивувало хлопців, дуже я побачив іскру в їхніх очах після цих слів.
Угу. А які емоції відчули, от, піднімаючи кубок Вадима Гурова?
Вся команда, я думаю, буде згодна зі мною, що таких емоцій ми ще ніколи не відчували, тому що коли команда розуміє, що її колосальна робота була пророблена не зря, і в атаці, і в обороні, то це неймовірні відчуття, правда, ніколи такого не відчували. Дуже, дуже круто було.
А це перша така перемога вашої команди, значуща, скажімо так.
Так, команда Тернівського району останній раз займала перше місце років 7-6 назад, коли ми ще навіть не грали в цей спорт, навіть не були з ним знайомим. Я 4 роки, коли я граю на цих змаганнях, 3 рази я займав третє місце. І ось в останній рік, коли я в 11 класі, я випускаюся, наступний рік не буду грати, ми зайняли перше місце. Це, звісно, дуже, дуже значуща перемога для мене особисто та для нашої команди.
Чудово. Але, як ти сказав, що 4 роки ти вже приймаєш участь в цьому турнірі, але все одно ваша команда була в трійці кращих, я так розумію.
Так.
Так, а що дає цей турнір? Чи після нього ви кудись потрапляєте, десь їдете, а можливо ще будь-які змагання, якісь турніри, кубки?
Це міський турнір, тому після нього ми особливо зборної такої немає, але ж дуже багато гравців з моєї спортивної школи, з 5-ї ДЮСШ, там, мабуть, в кожній команді був хоч один гравець з нашої спортивної школи. А зі спортивної школи ми, можна сказати, на цьому турнірі так потренувалися. І ось через неділю, наприклад, їдемо на тур на Українську лігу в Тернопіль.
Угу. А що там за турнір буде відбуватися?
Чемпіонат України 2007 року народження та молодше.
Чудово. Ну що ж, Ярославе, я хочу подякувати за те, що ти сьогодні завітав до нашої студії, а ще раз привітати з перемогою всю вашу команду, всю команду Тернівського району і бажаю успіхів на турнірі, який на чемпіонаті України, який буде проходити в Тернополі, так? В Тернополі.
Так.
Так, бажаю вам успіхів і бажаю, щоб також зайняли перше місце. Дуже дякую.
Велике дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Спортивне місто» і говорили ми про баскетбольний турнір на Кубок Вадима Гурова. В гостях у нас був капітан команди Тернівського району Ярослав Осіпов. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.